Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». І сьогодні гість програми Артем Бархан, прес-офіцер Національної гвардії. Вітаю вас.
Вітаю.
Артеме Володимировичу. Сьогодні говоримо про гвардію наступу. Що це, власне, таке, для чого її створюють, цю гвардію, і кого туди братимуть?
Ще раз вітаю. В гвардії наступу це створюються нові підрозділи, цілі нові бригади. Так як в Міністерство внутрішніх справ входить Національна поліція, Національна гвардія та Державна прикордонна служба, в кожній силовій структурі створюються бригади, які будуть навчатися і йти в контрнаступ, відбивати наші землі.
Угу. Якщо говорити про відбір кандидатів, хто може піти в гвардію наступу? Я так розумію, що вони поділяються на якісь там своєрідні назви бригади цієї гвардії наступу.
Ну, бригади, дивіться, є серед цих 8 бригад існують одна бригада, яка буде на базі Національної поліції України, одна бригада на базі Державної
Та, що, давайте, що Національної поліції, як називається?
Бригада «Лють».
Там тільки йдуть правоохоронці, чи там можуть йти будь-хто?
В будь-яку з цих 8 бригад йдуть люди з вулиці, ну, умовно, з вулиці, або співробітники в минулому служили.
Або чинні.
Або ну, можливо, чинні. Ось, і які мотивовані йти і відбивати нашу.
Угу. Лють, ми сказали, далі.
Потім у прикордонної служби є бригада «Сталевий кордон». І ще є 6 бригад Національної гвардії України. Наприклад, та ж бригада «Азов», всім відома, раніше був батальйон «Азов», полк «Азов», і зараз вона розширилась до бригади «Азов», набирають людей, і які будуть приймати участь після навчання.
Угу. Повертаємося до відбору кандидатів. Хто це повинні бути? Вмотивовані, зрозуміло, по фізичному, по віковому принципу, по якому іншому?
Ну, є декілька етапів відбору. В першу чергу, ну, там перевіряють і справність документів, відсутність судимостей тощо.
Щоб там, ну, все було відповідно законодавство там, і потім у нас є військово-лікарняна комісія, тобто стан здоров'я обов'язково, щоб людина була пригодна до служби, щоб вона там не захворіла випадково чи не випадково, чи ще щось, щоб вона повністю відповідала за своїм фізичним якостям.
Угу.
Є і там і фізичний відбор, фізподготовка.
Ну, тобто це все рівно повинні бути люди, які фізично більш, якби, скажімо, підготовлені, чим середній, скажімо, громадянин, чи як, я не розумію.
Ну, дивіться,
Якщо ми говоримо про наступ.
якщо ми говоримо про наступ, в першу чергу, окрім того, що йдуть підрозділи, які йдуть штурмувати противника, є ж ще в цих підрозділах спеціальності, які забезпечують ці бойові дії.
Угу.
Тобто, наприклад, медики, наприклад, водії, наприклад, фінансова служба, там, кадри, тощо. Їх також набирають, і вони будуть забезпечувати наших бойових побратимів, які будуть йти вперед.
Угу. Ми сказали, потрібно пакет документів, треба, щоб пройти оцю медичну комісію. Ще щось необхідно. Віковий, ми говорили за вік, чи є обмеження по віку?
Віковий від 18 до 58 років. Жінки, чоловіки усіх приймаємо. Тобто немає, як колись там за радянських часів, що це тільки чоловіча справа.
Угу.
Ми ж відзначаємо День захисників, захисниць, і захисниці теж повносправно ведуть, йдуть плечем до плеча з нами у бій.
Угу. Повертаючись до питання, які завдання виконуватимуть батальйони, значить, зрозуміло, що вони будуть наступати, тим не менше, вони якось поділяються, ну, є лють, є сталеві кордони, я так розумію, що вони будуть на кордонах, чи як там, і наступні ще 6 оцих бригад.
В першу чергу, усі 8 бригад, вони займаються безпосереднім звільненням окупованих територій, а потім забезпеченням правового режиму на звільнених територіях, потім здійснення стабілізаційних заходів, тобто це вже більш і поліцейська функція, от, виявлення там колаборантів тощо, ну і прийняття участі разом спільно зі Збройними силами України згідно задуму командування, яке буде вирішувати, в якому напрямку, де і коли і як ми будемо.
Угу. Угу. Ви сказали про те, що всі ці люди, всі ці представники бригад, вони будуть проходити навчання, підготовку.
Так.
Яке навчання, де, скільки триватиме це навчання і чого навчатимуть, власне?
Ну, по-перше, ніхто не піде після запису. Як тільки людей взяли, вже поставили на службу, вони не поїдуть на в район бойових дій.
Угу.
Від 2 до 4 місяців їх будуть навчати. Тобто і інтенсивне навчання, але і ефективне. Їх навчають інструктора, які мають бойовий досвід, тобто які можуть і правильно навчити, і вони знають уже, у них є досвід і життєвий, і бойовий, і службовий, як правильно вести себе не тільки в теорії, але й на практиці, на власному досвіді.
Угу.
Ну і, звісно, вони вже там, наприклад, під час самого відбору будуть розподілятися спеціальності. Хтось піде снайпером, хтось піде стрільцем, хтось піде там інженером, в залежності від їхніх навичок життєвих, залежно від того, від їхньої освіти, тобто там зв'язківці, наприклад, там айтішники, вони теж потрібні.
Угу.
Наприклад, у нас ж є ж аеророзвідка в багатьох батальйонах, там безпілотні літательні апарати тощо. І хтось, у когось медична освіта, він буде бойовим медиком, парамедиком, фельдшером тощо. І їх будуть навчати згідно їх напрямках.
Угу. Якщо говорити про фінансове забезпечення цих бригад, представників цих бригад, і по соціальному пакету, по захисту, власне, що там передбачено?
Фінансове забезпечення. Ну, по-перше, всі ми знаємо, що усім військовослужбовцям і в лавах Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ з січня підняли зарплату. Тобто солдат буде отримати мінімум 20 тисяч, якщо раніше це було мінімум 10 тисяч.
Угу.
Це по-перше. По-друге, під час перебування в зоні вже безпосередньо бойових дій вони будуть отримувати згідно законодавства, там, кошторису, тобто там, на даний момент це там 100 тисяч, це до зарплати. Ну і знову ж таки, військовослужбовці, які приймають участь в бойових діях, вони отримують статус учасника бойових дій. І згідно чинного законодавства вони потім вже будуть отримувати пільги там.
Які саме пільги, які передбачені пільги для цього статусу?
Ну, для цього статусу там законодавством передбачено дуже багато пільг, там, від проїзду в транспорті, від до знижок на комунальні розходи, там, навчання, пільги.
Угу.
Там дуже великий там окремий закон, який передбачає там дуже багато
Угу.
бонусів.
Якщо говорити про те, куди звертатися, от є хтось бажаючий піти в ці бригади, в одну з цих бригад, куди їм звертатися?
Ну, по-перше, є сайт. Елементарно забити в пошуковик і «Гвардія наступу», і Вискочить посилання. Тобто можна написати заяву в онлайні, можна прийти в центр надання адміністративних послуг. Це якщо Полтавська область, це Полтава, Лубни, Пирятин, Миргород, Кременчуг.
Угу.
Ось, і написати заяву. В принципі, вже наступного дня вже можна проходити військово-лікарняну комісію, пакет документів. Якщо все гаразд, то тиждень-два вже людина вже їде служити.
Угу. Зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.